Привіт! Мене звати Вадим, я майстер-декоратор, та я хочу знайомити вас з однією із останніх моїх робіт. І навіть більше, бо це авторський стиль. Власники студії смакового лофт у Вінниці любезно предоставили мені приміщення, де я буду робити акцентну стіночку. В роботі використовуються матеріали компанії Файдаль. І перше, що я зробив, це наніс прямо на плитку кварцевий ґрунт, закольорований у чорний колір. У ґрунта шикарна адгезія. Він прямо вгризається в плитку. Наступної доби наношу антидекор міні в один шар. Теж закольорований у чорний колір, і це буде фоновий шар. Після цього прохожусь фактурним валіком і підіймаю шубку. Та іноді так буває, що хочеться вже зупинитись, бо результат вже починає вражати. Але ж потрібно почекати ще добу і буду наносити шар із срібла. Наносив хаотично широким пензликом. Вийшла така собі коровка. Після висихання знову використовую матеріал Міні, закольорований у зелений колір. Це колір основний всього закладу. Ложу матеріал в стилі грото або мапа світу. Минула доба і мармарин зеленого кольору. Висох і наношу знову Міні сірого і темно-сірого кольору, от тампую кельмою, і роблю такий недоміс. Ущільнив матеріал на свій художній смак. Також задіяв трафаретну техніку для виготовлення логотипу закладу. І сам логотип покрив золотою акриловою фарбою. Така робота зайняла не один день, але ж виглядає вражаючи. На фоні такої стіночки можна робити красиві фотографії та й просто приємно знаходитись в цьому приміщенні, сідчи за століком, випиваючи каву. Дякую за увагу, до зустрічі!